Всім привіт! З вами я, Roman Svitushak, і сьогодні я вже знаходжуся на вулиці Зеленій, Грін центрі. Ви знаєте, кожного року приїжджаю сюди для того, щоб поміняти шини. Але що хочу сказати, з 15 жовтня вже у деяких цивілках вимагають, щоб шини були вже зимові, тому що зимою вночі може вже трішки опуститися температура нижче 7 градусів, і літні шини вони дуже мало мають поганий контакт і може бути такі от речі. Тому я рекомендую вже почати цей процес, щоб потім не стояти в чергах. Подивіться, зараз автомобілів практично немає. Ви приїжджаєте фактично без черги, відразу собі робите цю всю справу і маєте чистий спокій. До речі, у місті Львові ми знаходимося, то так ще для інформації.
Ось купили сьогодні таку машинку. Passat B7, 2-літровий дизель, шестиступка, мокре сцепление на LED ходових огнях з поворотним ксеноном. Нова резина, повністю нові тормоза в круг, що диски, що накладки,
Да, я здесь, Сереж.
салончик.
А вон, развернись, я возле Passat этого. Вон, сразу, о, иди сюда. Да. Да, давай, иди, да, ага, иди.
На лепестках руль. Вот такий варіант купили. Вот купили сьогодні таку машинку. Grand Scenic. 1,4 бензин. Люди захотіли бензин. Машинка дуже тиха, збита. Після тест-драйва взагалі не посторонніх звуків немає по салоні. На клімі все працює. Машина 10-го року. От такий варіант. Люди будуть задоволені, надіюсь.
Підібрали сьогодні таку Октавію. 2006 рік, 1,9 дизель на максимальній комплектації, 290 оригінального пробіга, 6800.
От люди забирають машинку. Чистий 17 рік. Дизель на 1,6. Механіка. На хорошій комплектації, навігація сенсорна, роздільний клімат-контроль, парктроніки в круг. Вот така машинка. Забираємо за 9,5 тисяч.
Здається? Титани. Ні, продана вже.
Купили сьогодні такий Passat. 2015 рік. 215 тисяч пробігу. 14 700.
Купили сьогодні такий кашкайчик. 10 рік, рестайлінг, 1,5 дизель. На гарній комплектації. Задня камера, роздільний клімат, панорама. Оригінальний пробіг 180 тисяч. Вот такий варіант. Їде в Суми.
Так, от такий сенік підібрали для нашого клієнта. На парктронічках, на фаркопі, на титанах. Машинка не фарбована. На такій комплектації 4 підйомнички, навігація, кондиціонер, круїз-контроль, електронний ручник. Такий стан машинки. Поличка все на місці. Нічого не крутилось, не знімалось. Машинка в достойному стані.
От купили сьогодні такий пасатик. B7, чистий 13 рік, 2-літровий дизель, 103 кВт, 140 лошадок. Машинка ухожена, два підкраса є на машині, ну не критично.
От сьогодні купили Зафіру. А який вона рік? А, 10-го року. 1,7 дизель. 250 пробіг. Ось такий салончик.
Українські пасажири, власники.
Чорний пластик. Да, будущі власники вон.
А, так, майбутнє, да, ще.
Машина з Німеччини. От такий варіант. От купили таку зафірку. Забрали за 5,8.
Ну що, вмощуємося зручніше. Сьогодні в нас збірка автомобілів до 7 тисяч доларів. Знаходимось ми в Луцьку. Що відразу хочу сказати, Луцьк працює як в четвер, так і в неділю. І, в принципі, що хочу почати? Почати з того, що приїжджати, якщо ви так вже сплануєте, що потрібно вам буде їхати, підбирати автомобіль, і ви вирішите їхати все-таки в Луцьк, ви повинні розуміти, що цей ринок в четвер є на 20% більший, аніж в неділю. Але для вас, якщо ви все-таки вирішуєте їхати, то що неділя, що четвер буде приблизно по підбору 50 на 50. Сьогодні я в цьому відео поясню чому. Що єдине зразу хочеться також наголосити, це на те, що потрібно приїжджати рано, приблизно на 8 годину вже бути на місці, починати так роботу. От, чому так? Тому що до 8 години якраз усі автомобілі з'їжджаються, і в принципі, якщо ви на 8 годину почнете ж пошук автомобіля, то це буде саме правильний вибраний час. Якщо комусь цікава допомога, друзі, до нас можна звернутися, в нас працює велика команда, допоможемо підібрати автомобіль, походить експерт з вами по ринку і все розкаже, покаже. Іноді буває, що приїжджаєш за одним автомобілем, а по факту дивишся ще на багато інших, і тому ринок має в цьому плані свій плюс. Звичайно, є ризик не придбати автомобіль. Тому я завжди кажу, якщо є така, знаєте, як кажуть, пересторога, що не хочеться тратити час і кошти на ринок, можна знайти автомобіль у, там, скажімо, Авторія, чи РСТ, чи Кінець кінцем OLX, хоча там дуже багато є всяких таких нечесних автомобілів, але сам факт, скинути мені на Viber, я даю вам ціну, тому що від локації міняється ціна. Даю вам кінцеву ціну, якщо підходить, оплачуєте, після оплати експерт оглядає автомобіль, робить фото-відеозвіт і, звичайно, буде висновок по цьому автомобілі, що і як. І далі вже приймаємо рішення, що далі робити. От. Що оглядає експерт? Експерт оглядає, чи автомобіль був в ДТП, чи він приймав участь, перевіряється повністю все лакофарбове покриття, перевіряється мотор, диміння, супотіння, підтікання, звук, перевіряється, значить, в ході тест-драйву перевіряється, як працює ходова, як працює рульова, як працює тормозна система, чи при тормозінні автомобіль кудись не веде, чи в русі немає вібрації. Це все перевіряється, зчеплення також, коробка, це все перевіряється також. Ну і обов'язково потрібно підключати комп'ютер для того, щоб розуміти, що ж все робиться, тому що автомобіль весь повністю є в електроніці, тому це потрібно знати. І вже тоді після всього зводиться загальна картинка, і ми починаємо розуміти, чи цей автомобіль взагалі вартує уваги, чи краще від нього, як кажуть, відмовитися. Тут отак воно все виглядає. Що загалом ще хотів сказати про Луцьк. Луцьк – це є той ринок, на який потрібно приїжджати і розуміти, що ви купите автомобіль, який в основному привезений із Європи. Звичайно, є певний відсоток автомобілів, які привозять із США. Це також є, але ви повинні бути настроєні на те, що європейські автомобілі – це є в основному на механіці, це в основному дизель, а також універсали. Оце те, що є. Звичайно, також дуже така, знаєте, тонка тема. А що ж з пробігами? Пробіги завжди є великі. Це є факт. Якщо когось цікавить малий пробіг, потрібно дивитися на Америку. Америка дає менші пробіги, але Америка дає потенційно, що автомобіль був в ДТП. Ви знаєте, відразу хочу в цьому відео сказати, якщо по-чесному, ДТП це ще не проблема. Якщо в ході ДТП автомобіль зазнав пошкоджень тільки лицевої сторони, тобто кузов весь цілий, лонжерони на місці, пройоми не фарбовані, тобто розуміємо, що там тільки щось замінили, наприклад, переднє крило і навіть капот, не проблема. Такий автомобіль можна придбати, і якщо там буде пробіг близько там, 30 чи там, 50 тисяч тих самих миль, то автомобіль все рівно має запас ще ходу. Що це означає? Давайте сьогодні про це і поговоримо.
Автомобіль, коли був створений на заводі виробнику, усі запчастини, які стоять на автомобілі, вони є нові. І на цей автомобіль виробник дає 100 тисяч пробігу. Чому дає 100 тисяч, а не там 120, 130 чи 150? Виробник дуже добре розуміє, що якраз 100 тисяч – це цей термін, який автомобіль буде служити. І це, якщо так добре покопатися, буває таке, що автомобіль не виходжує тих 100 тисяч, тобто є якісь слабкі місця. Ну, це вже конструктивно, так. Але в основному так воно працює. То 100 тисяч ви автомобіль заводите, їздите, і у вас немає ніяких проблем. І тому цей компроміс, якщо ви хочете взяти автомобіль американський після ДТП, то ви повинні розуміти, та, у вас буде щось там фарбоване, але у вас є оцей момент. Звичайно, завжди я бачу люди, які здебільше до нас звертаються, тільки що ми бачили 10, я, до речі, підібрав автомобілів, які були підібрані нашою командою. До речі, там є ще автомобілі, які також підбирали. Напишіть в коментарях, кого цікавить, якщо буде зацікавленість, я виставлю також наступну порцію, так би мовити. Але що хочу сказати? Хочу сказати, що більше люди хочуть європейські. І тут не дивно, тому що європейські автомобілі, вони все-таки є до нас ближче як фарами, так і багато іншими речами. Тому тут є своя правда, і якщо такий автомобіль хочеться купити, є виділені певні кошти, то, звичайно, потрібно брати те, що вам подобається. Загалом, ще що хочу сказати про європейські автомобілі, це те, що автомобілі з Європи потрібно відразу обслуговувати. Якщо так склались обставини, що ви вже приїхали на ринок, перевірили його, перевірок, до речі, зайвих не буває, друзі. Я внизу під цим відео прикріплю Car Vertical, посилання, можна переходити, можна просто набрати в інтернеті Car Vertical, промокод ROMA з маленької, просто англійськими літерами, і отримаєте 20% знижки. Але перевіряти максимально потрібно автомобіль, який ви хочете вже придбати, тому що перевірка дасть можливість зрозуміти, чи цей автомобіль вартує уваги. Я завжди кажу і буду завжди це говорити, ви можете на перевірку взяти свого товариша, ви можете на перевірку взяти якогось фахівця, якому ви довіряєте. Та? Багато зараз на ринку є таких послуг, в принципі, якщо фахівець хороший, він вам добре все подивиться і допоможе вам підібрати. Хочете, звертайтеся до нас, ми допоможемо. Різниці в цьому особливої немає. Основне, щоб людина, яка буде підбирати вам автомобіль, щоб вона розуміла, що вона підбирає і що вам подобається, щоб вона ще відчула ваші бажання. Ви знаєте, основна опора завжди, в нас, нашої команди, на те, що автомобіль має подобатись вам. Чому це так є? Іноді я отримував коментарі, де люди бачили, що ми підбираємо машину, і кажуть: Роман, ну ви якось так, ну треба було там, та от людині так чи не так сказати і все. Ви знаєте, якщо вам автомобіль не подобається, а експерт дивиться і каже, ви знаєте, зі всіх автомобілів цей автомобіль є найкращий, А він там, наприклад, чорний там, чи там червоний, та, тобто вам колір не подобається, краще подумати добре, чи вам потрібно цей автомобіль, тому що експерту на цьому автомобілі не їздити. Експерт за ці автомобілі, будь-який експерт, він за цей автомобіль кошти ніякі не дає. Але експерт робить завжди, будь-який, до речі, експерт робить завжди оцінку стану автомобіля. І буває таке, що вам експерт каже, ну цей автомобіль найкращий, а ви дивитеся, він вам не подобається. Я б на вашому місці, до речі, даю відразу пораду, краще би взяв паузу, на наступний день подумав, і знаєте, як кажуть, на наступний день ви вже тоді свіжою головою пробудетесь і подумаєте, а можливо дійсно він хороший. Або навпаки, ні, добре, що я його не брав. І маючи кошти, ви можете знову ходити і дивитися. Я відразу хочу звернутися до людей, які ми перевіряємо автомобілі, наприклад, він поганий. Та на ринку також 10% це є люди, які також приїжджають і нічого не купляють, також їдуть додому, але це не треба розчаровуватись. Та, звичайно, в нас є настрій. Та, ми приїхали з коштами, подолали якусь дорогу, і так склалося, що пройшлися, автомобілі то є, але такі, які вам подобаються, його нема. Та? Чи, скажімо, там дехто до мене питає, Roman, бюджет. Бюджет – це також дуже відносна річ. З бюджетом можна так цікаво все. Буває, що людина має 6 тисяч доларів, здавалося, малий бюджет, вона купляє автомобіль, цілком нормальний автомобіль, щось, звичайно, потрібно вкладати, бо це як звичайно. Але купляє автомобіль і все нормально. Буває, що людина має 12 тисяч доларів чи 15, ходить по ринку, а нічого не подобається. Тому бюджет це є також відносно. Під кожен бюджет, який у вас є на руках, завжди продаються. От 4800, будь ласка, стоїть Volvo. Та. І бюджет невеликий, та, ну, питання стану це вже друге, то, звичайно, потрібно перевіряти. Але сам факт, маючи кошти, завжди ви дивитеся на дорожчий автомобіль. І це правильно. Тобто, маючи 8 тисяч, потрібно дивитися на 9. 9 тисяч торгуєтесь наскільки можете, та, і десь там туди-сюди знаходите серединку. Або, принаймні, ви розумієте, що купляючи автомобіль, у вас є певний бюджет, і десь ви маєте торгуватися, і десь воно якось так відбувається. Але сам факт залишається в тому, що автомобілі, які продаються, усі потрібно ремонтувати після того, як ви його взяли. Ну, ремонтувати це я вже так дуже грубо кажу, але, власне, потрібно його обслуговувати. Та? І дуже часто автомобілі, які ще скажу про європейське авто, так як в Луцьку їх є набагато більше, дуже часто буває таке, що автомобіль, коли приїжджає сюди, він там стоїть досить довго. Він може півроку стояти, може і більше стояти. І коли він у цей період стоїть, оці вся резина, та, от, резиночки, сальнички, прокладочки, це все всихається. Взагалі будь-який автомобіль, він стояти не хоче. Автомобіль хоче їздити, постійно, щоб бути в русі. Його потрібно мити, щоб постійно от цей рух завжди відбувався. Тоді це все як правильно працює і так воно має бути. Так до чого я веду цю розмову? Якщо так складаються обставини, що ви купляєте європейський автомобіль, він там відстояв півроку, буває і більше, бо на нього ціна відповідно тоді і падає, бо він довго стоїть. І тоді цей автомобіль ви починаєте їздити, і ви починаєте відчувати, як ваш автомобіль, ходова була добра, трималася, а за якийсь там місяць чи два, а то й швидше, ви відчуваєте, що вже потрібно дивитися до ходової. Так, так і є. Звичайно, дуже часто також усі мотори, які машини всі стоять на ринку, вони усі є миті. Не факт, що потече якась прокладка, але сам факт залишається в тому, що тут треба розуміти, що можливо потече і можливо це також треба буде обслуговувати.
Та, тому, думаю, з тим ми
Розібралися, що вів до чого цю всю розмову, що купляючи автомобіль, виділяючи якісь певні кошти, залишайте трішки грошей на обслуговування автомобіля. Це ті кошти, які буде потрібно буде щось вкласти. Ви знаєте, чув я також розмови, що дехто каже, от Роман придбав автомобіль і вже 2000 доларів вклав. Я кажу, так як ж ви так перевіряли цей автомобіль, що вже 2000 доларів вклав? Не перевіряв. Так склались обставини, що перевірку автомобіля я зробити якось так не зробив, якось все ніби добре, та я, в принципі, сам розбираюся. Ну, але тут є такі речі, які сам не побачиш, а тут зараз вже і по паливній системі починаю вкладати і все решта. Ви знаєте, коли отаке чуєш, то стає шкода людину, тому що людина вже вкладає там, ну, там до двох вже доходив по ремонту чоловік, як мені розказував. І я розумію, що ну, це можна було, такі речі можна було правильно перевірити, діагностувати і просто не зв'язуватися. Та, звичайно, є дуже часто таке, що перевіряєш автомобіль, даєш кошти за перевірку цього автомобіля, а він поганий. Ну, але це порятунок. Це є реальний порятунок, якщо вас експерт відтягнув від якогось автомобіля, показав вам все, що є, ви це все зазвичай бачите, якщо ви є поруч. Якщо вас поруч нема, робиться фото-відеозвіт, і в принципі ви на свої очі це все бачите. Ви знаєте, поки є ще буквально хвилька-дві, бо в принципі йдемо на завершення, хочу сказати, ми сьогодні, наприклад, оглядали 3008 Peugeot, місто Львів. І що хочу сказати. Автомобіль, на перший погляд, експерт приїхав, каже, от такий він такий от виглядає, такий чотенький. В ході вже такої детальної перевірки було виявлено, що задня частина автомобіля отримувала дуже серйозне ДТП, там багато є шпаклівки, і, грубо кажучи, розуміємо, що цей автомобіль вже уваги не вартує.
Тому іноді є такі речі, коли в спілкуванні, до речі, цей продавець казав, я знаю, приїжджайте, дивіться, от такі-то автомобілі. От мене іноді запитують, Roman, чому ж продавці не кажуть, що з автомобілем є щось не так. Я завжди жартома кажу, ви знаєте, я ще не бачив, але це правда, я ще не бачив продавців, що ти до нього дзвониш, а він тобі зразу по телефону каже, ви знаєте, я вам рекомендую її не купляти. <laughs> Тут такі от реалії. Тому автомобілі, які продаються, вони будуть завжди продаватися. Питання тільки купівлі правильної, це для покупця. І завжди була такий от момент, ти купив автомобіль, ти дивився, що ти брав, от ти його і купив. Тому для того, щоб купляти, придбати автомобіль, потрібно перевіряти, тоді ти знаєш, на що ти дивився і що ти брав. Це є от такі вагомі складові в ситуації купівлі. Ну що, друзі, можу сказати, що ми, в принципі, прийшли до логічного завершення. Пишіть в коментарях, що кого цікавить, можливо, якийсь автомобіль. Будемо на ринку, будемо активніше, як кажуть, працювати по таких автомобілях, які вам подобаються і які ви шукаєте. Можливо, вам це навіть щось допоможе. Усім дякую, хто ставить палець вгору. Не забуваємо підтримувати канал. Звичайно, буду вдячний, якщо зробимо репост цього відео, поділимося в соцмережах. Завжди інформація зайвою не буває. Буду з вами прощатися. Усім успіхів, бережемося. Слава Україні, слава ЗСУ! Ми переможемо і перемога близько.